Привітуліки, привітуліки, і я до вас з чудовими новинами. Хто там бажав знайти і отримати рецепт такого нашумівшого, такого найсмачнючого, такого найпоширенішого, такого най-най-най-най сиру Мілка? Так, саме мого авторського сиру під назвою Мілка, який є у нас самий затребуваний, самий бажаний, який замовляють і звичайним, і копченим. Багато з вас, хто питався у мене, де знайти рецепт, так само, як і на сир Бомонд. Ну, стосовно сиру Бомонд вже була публікація, я вже розповіла. Те саме стосується і сиру Мілка. Відтепер майстер-клас по приготуванню сиру Мілка є на телеграм-каналі, на приватному телеграм-каналі. Майстер-клас коштує 500 гривень для моїх підписників. Для того, щоб мати змогу його переглянути, вам потрібно зв'язатися особисто зі мною, або через Вайбер, або подзвонити мені. Ви висловлюєте бажання його придбати, я даю вам номер карточки, ви сплачуєте. Я відправляю, ми з вами домовляємося, коли, щоб і я, і ви були одночасно на зв'язку. Я відправляю вам посилання для переходу в цей канал, телеграм-канал. Ви переходите по посиланню, чому, кажу, домовляємося, щоб одномоментно бути на зв'язку. Посилання діє 3 хвилини. Тобто потрібно так, я вам відправляю його, ви перейшли, все, ви вже в телеграм-каналі. Ви можете його відразу дивитися, можете не дивитися, просто, ну, закрити, а там ввечері, чи завтра, чи на вихідних подивитися. Але перейти ви туди повинні саме в цей проміжок часу, в оці 3 хвилини. Все, далі ви знаходитеся в цій, так можна сказати, групі, в цьому телеграм-каналі. Ви можете дивитися це відео 24/7. Тобто, хоч круглодобово поставте, крутіть його, вивчайте, запам'ятовуйте, додивляйтесь, придивляйтесь, ніхто вас ні в чому не обмежує.
Якщо є якісь запитання, там буде змога написати їх, задати. Там є маленька така публікація, ну, по типу міні-правил, з якими потрібно, треба ознайомитися. І все. І ви маєте доступ до рецепту, до майстер-класу, до відео, називайте це як хочете. Відразу хочу попередити. Ділитися посиланням сенсу немає, воно видається каналом особисто під одного учасника. Тобто за цим посиланням може перейти тільки один учасник, тільки в обмежений проміжок часу, кому я його відправляю. По-друге, ділитися самими відео, робити скріншоти, там, робити запис екрану, нічого цього у вас не вийде. Якщо у вас є такі замисли, помисли, відразу попереджую про це, що не вийде поділитися з Машею, з Леною, з Катєю, з сестрою, з кумою, з мамою, з донькою, тому що я розумію, що може виникнути бажання там вдвох, втрьох, в чотирьох скинутися, да? Хтось один зайшов у групу і потім другим дав. Попереджую зразу, не дасте ви нікому нічого, можете отримати тільки потім від отих остальних трьох, двох на горіхи. <laughs> Бо ви їм нічого, вони вам кошти. Не можна нікуди поширювати, не можна нікуди розповсюджувати. Це все захищено авторськими правами. Тому ось так. Бажаючих завжди раді бачити. Пишіть, дзвоніть мені, додамо вас і будете сироварити. А я можу побажати вам тільки успіхів.